Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають, а точніше ми продовжуємо цикл лекцій на тему «Генетика для усіх і кожного». І ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. А з нами, як завжди, на зв'язку відомий український лікар-генетик Валерій Зукін. Валерій Дмитрович, вітаю. Дякую, що ви знову сьогодні з нами.
Доброго дня. Вітаю вас, вітаю наших шановних слухачів. Бажаю всім здоров'я. І сьогодні я запропонував тему таку, на яку мене наштовхнула одна пацієнтка. Ну, тема називається так: генетика ембріон або коли починається нове життя. А чому пацієнтка, так сказати, наштовхнула? Я був на консультації з нею, ну, буває таке. Отримали ембріони, провели генетичне обстеження, зараз це майже рутина. І коли я сказав, що в неї зберігається ще там декілька ембріонів, ну і треба про них дбати, не забувати, оплачувати за зберігання. Вона сказала, це теж, ну, не живі істоти, це ж просто клітинки. І от я вирішив підготувати взагалі такий обзор про те, генетика, ембріон або коли починається нове життя. Так склалося, що вже біля, більше тридцяти років я, незважаючи на те, що мій один із моїх перших фахів – це лікар-генетик, я займаюся заплідненням інвітро. Ну і сьогодні оці от, скажімо, дві галузі, вони дуже між собою об'єдналися, і іноді важко їх розмежувати. А взагалі ера I V F почалась двадцять п'ятого липня сімдесят восьмого року. Ну, це ера I V F. От на цьому фото ви можете побачити двадцять п'ятого липня сімдесят восьмого року, як це, це фото зроблено двадцять п'ятого липня сімдесят восьмого року, Роберта Едвардса, Патріка Стептоу і е, е, Джин Пердю. Тобто це піонери, першопроходці після лікування і після розробки методів яких народилася перша дитина у світі з пробірки. До речі, я би всім нашим глядачам порекомендував подивитися на каналі Netflix фільм «Джой». Це художній фільм про те, як починалася ера I V F, і е, взагалі фільми, так сказати, коли прив'язані до якоїсь дати, вони не завжди вдалі, але з моєї точки зору це дуже вдалий фільм. Ну от, е, оце от фото, вона починає нову еру I V F, і е, по розрахункам, які ведуться на сьогоднішній день, десь у світі народилося після запліднення в пробірці десять-дванадцять мільйонів дітей.
Ого!
Їх дуже важко порахувати, тому що там на кожному нашому конгресі міжнародному проводиться, є спеціальний, так сказати, міжнародний регістр, ну, але все ж таки, так сказати, десь десять-дванадцять мільйонів дітей.
Ого!
Коротко, як відбувається процес запліднення в пробірці? Тобто, ну, скажімо, мені здається, що це вже всі знають, тому я буду коротко скажу, але все ж таки беру на себе сміливість нагадати. Тобто жінка, у якій по якихось причинах або подружня пара, тому що одиниця виміру в лікуванні безпліддя – це все ж таки не просто жінка, а подружня пара, вони звертаються в клініку, після там певного обстеження їм проводять стимуляцію яєчників, після цього проводять пункцію, забирають яйцеклітину у жінки, в пробірці запліднюють ці яйцеклітини, вирощують їх від двох до шести діб. І після цього ембріон або переносять в тому ж циклі, або кріоконсервують, і після цього, після певної підготовки, переносять в іншому циклі вже попередньо заморожений ембріон і розморожений. Які стадії розвитку ембріону? От на цьому фото тут показані стадії розвитку ембріона. Я, звичайно, так сказати, їх дуже багато разів бачив, але ще, скажімо, хотів би, щоб всі розуміли. Після запліднення сперматозоїдом десь через дванадцять-вісімнадцять годин розвивається одноклітинний ембріон, тобто відбувається злиття, і одноклітинний ембріон називається зігота. Потім через двадцять чотири години він розподіляється на дві клітини, тобто це вже почалося розподіл. Після того сорок вісім годин чотири, сімдесят дві години це вісім ембріо-, вісім клітин. Потім десь на дев'яносто шостій годині і вже стає настільки багато, що не видно розподілу між клітинами, така хмарка морула. А після цього формується так звана бластоцелі, тобто така порожнина, ну і це вже бластоциста. Тобто, ну і залежно від того, яка мета, який рівень клініки, вони переносять, ну зараз переважно переносять ембріони на п'яту-шосту добу. От на цьому слайді видно, як зробили цей ембріон в так званому ембріоскопі. Тобто в ембріоскопі ми можемо спостерігати, робиться кожні там п'ятнадцять-десять хвилин знимок, і розвиток ембріону складається в таку своєрідну петлю, і можна подивитися, як цей ембріон розвивається.
Ну, звичайно, що цей метод дуже, скажімо так сказати, ускладні-, ускладнився з початку сімдесят восьмого року, тому на сьогоднішній день можна кріоконсервувати все. Яйцеклітини, сперматозоїди, ембріони, ну і їх зберігати, причому збереження в рідинному азоті, воно теоретично можливо на обмежений час, тому що, так сказати, життя якби замирає. Ну і для того, щоб додати сучасності свою розповідь, я скажу, що коли почалось це повномасштабне вторгнення, наша клініка, вона знаходиться в Києві, звичайно, закрилася, зачинила свої двері, тобто виключили інкубатори, всі ембріони поморозили. Я тоді подивився по базі даних, що у нас одночасно знаходилося в нашому кріосховищі двадцять тисяч ембріонів.
Ого!
Да, ну це
А ви їх просто зберігали чи чому стільки?
ми їх просто зберігали по різних причинах ембріони, яйцеклітини, сперматозоїди. Тобто, ну, просто в комп'ютер вводиш, скільки у тебе ембріонів зберігається. Ну, і там двадцять тисяч ембріонів по різних причинах, іноді, так сказати, взагалі ми не знаємо, люди забули, але, ну, ембріони взагалі треба зберігати, і це, нашому, знаєте, генофонд нації. І от для того, щоб ці ембріони зберігати, туди треба постійно підливати рідинний азот. Ну, для того, щоб туди підливати рідинний азот, його треба просто доставити. Ну, уявіть собі, що у нас, наприклад, запасу було рідинного азоту до десятого березня. От десятого березня двадцять другого року або тобі в тебе всі ці двадцять тисяч ембріонів загинуть, або, так сказати, ти додаш рідинний азот. Ну, а завод, який виготовляє рідинний азот, знаходився тут поряд з Києвом, в зоні бойових дій, і туди можна було проїхати лише в супроводі військових. Ну от, я от попросив у військових спеціальний бронетранспортер, який супроводжує цю машину. І от на цьому бронетранспортері ми супроводжували цистерну з рідинним азотом для того, щоб заповнити, щоб зберегти ці двадцять тисяч ембріонів. Щоб ми розуміли, що це важливо, і це треба, і це взагалі, скажімо, це вже велика проблема. От тоді я вперше взагалі задумувався над тим, що треба мати свій безпосередньо маленький агрегат для вироблення рідинного азоту, для того, щоб не залежати від таких форс-мажорів. Ну, а все ж таки, з якого моменту починається людське життя? От ми сказали, є зігота, є двоклітинний ембріон, чотириклітинний ембріон.
Ну, давайте для відповіді на це питання, перш за все, подивимося, як на це дивляться релігії різних, різні релігії, різні конфесії світу. Ну, чому релігії? Тому що все ж таки, да, наша, скажімо, не всі є релігійними, так сказати, багато атеїстів, але все ж таки в основі виховання кожної нації лежать все ж таки релігійні початки, як ти не крути. Тому, так сказати, ти можеш бути не релігійним, а все ж таки морально-етичні принципи суспільства закладаються в релігії, яка переважно розвинена в цьому суспільстві. І так, католіцизм, ну, різні напрямки християнства. Католицька церква вчить, що людське життя починається з моменту зачаття. Це підкріплюється енциклікою Евангеліум Віте Папа Іоанна Павла Другого, де зазначено, що злиття яйцеклітини сперматозоїда створює нову людську особистість. Православ'я. Православна традиція також підтримує цю думку. Наприклад, святий Іоанн Златоуст писав, що аборт – це вбивство дитини незалежно від її стадії розвитку. Протестантизм в цьому випадку, скажімо, не настільки категоричний, але все ж таки в них теж є певні, скажімо, так сказати, такі релігійні катехізиси, які свідчать про те, що починається людське життя з моменту зачаття. Причому я зразу хочу підкреслити, що всі напрямки християнства, вони були категорично проти і є запліднення інвітро, вважають це гріхом, але все ж таки,
А чому? А чому? А чому?
ну, знаєте, тут
Це ж не вбивство, це ж не вбивство.
не вбивство, але, так сказати, в них дуже багато аргументів, так сказати, цього приводу. Ну, і я, так сказати, взагалі на, на цю тему, так сказати, скажімо, не дуже, так сказати, сперечаюся. Но е, по великому рахунку, той же Іоанн Павло Другий у цьому енцикліки Евангеліум Віта, до речі, перечитайте його, тому що з точки зору такого філософського есе, мені здається, що він був дуже видатним вченим, тому що просто цікаво читати. Так от, Іоанн Павло Другий взагалі, да, як католик він вважав, що це гріх, але в цьому ж катехізисі він пише, але ви повинні цей гріх простити жінки. Тобто, ну, така от складна психологія, тому що, з одного боку, він, як ревносний католик, розумів, що це гріх, і йому сказати неможливо було сказати, що благословіть, благословення дати на це він не міг. Але з іншого боку, він розумів, що це крок, на який йдуть, ну, вимушено, і тому казав, що цей гріх треба простити. В ісламі, заснованому на Корані та хадісах про Магомета, більшість ісламських богословів вважають, що життя починається не одразу після зачаття, а через сорок-сто двадцять днів.
Юдаїзм традиційний теж не вважає, що людське життя починається з зачаття, згідно з Талмудом, плід до сорока днів розкривається як мая вода, щось подібне до рідини. Тому іслам і юдаїзм в цьому випадку, так сказати, вони не дуже це підтримують. Але схожі з християнством початок нового життя з моменту зачаття ісповідується в індуїзмі і буддізмі. Ну а конфуціанство, переважна і даосизм, переважна релігія Китаю, вони взагалі, так сказати, цю тему так делікатно обходять. Ну, от я хотів би взяти і процитувати з Євангелія Вітте Іоанна Павла Другого, значить, там, де він пише про це, що життя починається з моменту зачаття. Откровення Нового Завіту безумовно підтверджують визнання вартості життя від миті зачаття. Причому тут він це каже не в зв'язку з заплідненням інвітро, а взагалі теоретично. Ну, звичайно, що закони суспільства, вони формируються як формалізоване, як би це сказати, формалізована мораль суспільства. Ну, от такий класичний приклад, що, наприклад, в європейських країнах, країнах, де переважно є християнство, дозволяється лише шлюб моногамний, тобто одна жінка, один чоловік. А, наприклад, багатожонство, воно дозволяється в ісламі, і там в деяких країнах воно законодавчо підтверджено. Ніхто не вважає це аморальним. Тобто це приклад того, як моральні, морально-релігійні принципи суспільства реалізуються в законодавчому рівні. Ну, точно так же, якщо ми зробимо такий короткий екскурс по законодавству, то оці от відношення за запліднення інвітро, воно було реалізовано в деяких країнах на рівні законодавства. Ну, найбільш такий типовий і показовий приклад чи реалізація в законодавстві Італії. Що відбулося в законодавстві Італії? Тобто до дві тисячі четвертого року там взагалі законодавства не було, але в дві тисячі четвертому році був прийнятий дуже такий жорсткий закон. Чому цей закон був прийнятий взагалі? Він був прийнятий, тому що тоді позиції Іоанна Павла Другого, такого більш ліберального католицького папи, вони були слабкі, він був дуже важкий хворий, в нього був паркінсонізм, і тоді набирав бали майбутній папа Бенедикт шістнадцятий, кардинал Ратцингер. І він був дуже жорстким ворогом запліднення інвітро. І тому в дві тисячі четвертому році він прийняв дуже, прийняв дуже, ну, повпливав, тобто лобіював закон італійський з дуже суворими обмеженнями. Ну, те, що I V F було дозволено лише гетеросексуальним парам в шлюбі, це, в принципі, так сказати, нормально, це в багатьох країнах. Повне заборонення використання донорських клітин і сперми, заборона сурогатного материнства, ну, це нормально. Але е, заборона заморожування ембріонів, окрім випадків, коли імплантація неможлива через серйозні причини. Тобто, що це давало на практиці? У жінки після стимуляції можуть отримати вісім, десять, дванадцять яйцеклітин. Відбувається їх запліднення, але італійці могли запліднити лише три ембріони і перенести три ембріони. Тобто, що це на практиці відбулося? На практиці відбулося, що в них різко впала частота вагітності з двадцяти дев'яти до тридцяти відсотків до дванадцяти, і серед цих дванадцяти різко возросла е, частота трієм. Ну, якщо переносять три ембріони, то можливо, що всі три імплантуються. Це викликало дуже великі суперечки в суспільстві, і в дві тисячі дев'ятому році Конституційний суд скасував правило про обов'язкову імплантацію всіх трьох ембріонів, тобто ембріони було заборонено взагалі морозити. А в дві тисячі дванадцятому році Європейський суд з прав людини визнав заборону донорства яйцеклітини сперми порушенням прав людини. У дві тисячі чотирнадцятому році Конституційний суд Італії скасував заборону на донорство статевих клітин, тому що, ну, дуже багато подружніх пар без використання донорських яйцеклітин і сперми приречені, так сказати, і померти бездітними. Ну і в дві тисячі п'ятнадцятому році суд визнав неконституційну заборону на генетичну діагностику ембріонів, дозволивши її для пар, які мають ризик передачі генетичних захворювань. Це е, приклад от реалізації, е, скажімо, цих релігійних заборон, але все рівно, так сказати, в основі лежить, е, з якого моменту визнається ембріон як людська істота, тобто звідки починається життя. Ну, аналогічно, законодавство Німеччини, воно було розроблено ще в дев'яносто першому році, воно із таких найбільш суворих у світі, тобто обмеження кількості ембріонів теж у них, у них єдине, що чомусь вони вважають, що людське життя починається після першого розподілу, не з зиготи, а з двоклітинного ембріона. Кріоконсервація відбувається лише з зигот. І замороження ембріонів дозволяється лише у випадках, коли перенесення всіх запліднених яйцеклітин в одному циклі неможливо з медичних причин. Ну, окрім того, заборона на вибір статі дитини, це в багатьох країнах. Ну, і у них дуже жорстке законодавство, тому що за порушення закону про захист ембріон кримінальна відповідальність.
Тобто дуже суворі закони про захист ембріонів в Іспанії, у Франції. Навіть, ну, зараз мені важко сказати, ліберальна країна Сполучені Штати Америки чи ні, але там теж достатньо, так сказати, суворі закони, і, в принципі, вони всі наполягають на захист прав ембріону. Тому що, так сказати, ембріон, якщо він знаходиться в замороженому стані, все рівно це жива істота, і його треба захищати, вони так вважають. Ну, ви запитаєте, що, скажімо, так сказати, в Україні. Ну, в Україні ситуація, так сказати, достатньо ліберальна. Ну, по-перше, у нас немає закону, незважаючи на всі спроби його прийняти про Д Р Т в Україні. Погано це чи гарно, я не знаю, так сказати, тому що у нас всі спроби, так сказати, закони, вони, скажімо, закінчувалися лише забороною сурогатного материнства. В кінці кінців це можна зробити, але були спроби зробити закон на кшталт італійського закону дві тисячі четвертого року про заборону кріоконсервації ембріонів і заборону їх збереження більше ніж шести місяців. Дуже багато з цього приводу було дискусій, ну, по крайній мірі, ситуація поки залишається такому. Тобто, для чого я це все розповідаю? Тому що один із основних аргументів католицької церкви, взагалі християнської церкви, в тому числі православної, к репродуктивним технологіям, це те, що залишається багато ембріонів, і це, скажімо так сказати, зневага до людського життя. Тому що якщо це людська істота, то її треба, так сказати, зберігати, і е, припинити їх збереження – це е, те ж саме, що вбити ембріон. А як же, так сказати, з християнською заповіддю не убій? Тому е, одним із перших в Сполучених Штатах Америки е, ще в вісімдесяті роки почались такий рух на усиновлення, усиновлення в лапках ембріонів. Ну, це стало можливо після того, як технологічно була розроблена можливість кріоконсервації ембріонів, а перша дитина е, народилась у світі після заморозки і розморозки ембріонів ще в вісімдесят третьому році, це вже більше сорока років тому. І, е, звичайно, що е, в дев'яності роки виникла концепція усиновлення ембріонів. Тобто, звідки вона взялася? Приходить, наприклад, подружня пара в клініку, в них там по різним причинам отримують, наприклад, там п'ять ембріонів. Їм роблять зразу або поступово перенос, в них народилось троє дітей, і вони скажуть, що більше ми дітей мати не хочемо. А ембріонів ще, наприклад, два-три є.
І в цьому випадку вони можуть дати дозвіл на використання цих ембріонів іншій подружній парі або одиноким жінкам. Це найчастіше відбуває, у якої вже немає своїх яйцеклітин, і у якої або немає чоловіка, або у чоловіка немає сперматозоїдів. Такі подружні пари теж бувають з азооспермією у чоловіка. І в цьому випадку вони е, дають згоду на усиновлення е, ембріонів, ну, усиновлення це в лапках, тобто на передачу цим ембріонів. Як правило, це робиться анонімно. Ну, звичайно, що це повинно робитись на альтруїстичній основі. І е, цей рух в дві тисячі другому році був підтриманий урядом США через е, Department Health and Human Services, і він е, почав виділяти гранти на популяризацію усиновлення ембріонів. Тобто це була ціла рекламна кампанія, і там е, був розроблений юридичний статус усиновлення ембріонів, щоб, е, ну, американці взагалі е, люблять, люблять е, робити такі юридичні, так сказати, описи дуже е, детальні для того. І ця програма е, взагалі стала успішною. І зараз, напевно, Сполучені Штати Америки лідери цієї гуманістичної програми, яка була розроблена взагалі такою організацією, як Snowflakes Embryo Adoption Program. Тобто, ну це, якщо дословно переводити, програма усиновлення сніжинки. Ну так, дуже поетично. Для чого я це розповідаю? Тому що, в принципі, я розподіляю їх погляди. І е, ті подружні пари, які у нас лікуються в клініці, ну, по-перше, ми їм пропонуємо, якщо ми отримали дуже багато яйцеклітин, запліднювати не всі яйцеклітини, а лише ту частину, що, яку ми можемо використати. Тому що якщо їм буде потрібні ще яйцеклітини, то ми можемо їх запліднити. Тобто в чому різниця? Яйцеклітина – це не людське життя, а ембріон – це вже людське життя. По-друге, якщо, наприклад, подружня пара народила дітей достатньо, наприклад, троє, четверо і більше не бажають, і такі в нас є подружні пари, то вони можуть взяти їх і подарувати, ну, одиноким жінкам або подружнім парам, які потребують донації ембріонів. Це вони роблять альтруїстично і безкоштовно, і анонімно, вони не знають кому, вони просто пишуть, що даємо дозвіл. І мені здається, що це взагалі такий більш гуманістичний і, як би це сказати, такий життєстверджуючий підхід, який дозволяє цей беззахисний ембріон дати йому шанс на життя. Для чого це розповідаю? Тому що от приблизно те ж саме я розповідав нещодавно одній молодій жінці, коли якій залишилося п'ять ембріонів. І для неї це було все в диковинку. Ну от, після того, як наші слухачі сьогодні послухають, я думаю, що вони будуть знати відповіді, коли починається нове людське життя, як до нього ставитись треба. Ну і, звичайно, що під час війни мої такі гуманістичні всі пропозиції звучать якось, так сказати, можливо, так сказати, незрозуміло, дикувато, тому що я тут розповідаю про ембріони, а тут люди гинуть. Але ембріони ті ж самі люди, які ще не встигли народитися.
Валерію Дмитровичу, дуже дякуємо. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякуємо, що знайшли таку тему. Направду, я взагалі ніколи не чула про багато аспектів, про які ви сьогодні говорили. Я думаю, що наші глядачі теж в більшості своєї, так що дякую вам.
Все.
Валерій Зукін був сьогодні нашим гостем, за що ми йому, як завжди, щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Залишайтеся з нами.